двадцять першого квітня дві тисячі десятого, через два місяці після вступу на президентську посаду, Янукович зрадив Україну. У Харкові він підписав так звані Харківські угоди, які передбачали пролонгацію перебування Чорноморського флоту Росії в Криму до дві тисячі сорок другого року з автоматичним продовженням ще на п'ять років. Все це в обмін на здешевлення для України російського газу. Ратифікація Харківських угод у Верховній Раді завершилася бійкою між депутатами провладної Партії регіонів та націонал-демократичних сил. двадцять сьомого квітня останні билися за своє буквально до крові, бо вважали, угоди призведуть до втрати контролю України над Кримським півостровом. Однак соратники Януковича, комуністи і представники ще трьох фракцій демонстративно ігнорували ці застереження. Голову Верховної Ради Володимира Литвина не зупинили ані яйця, які летіли в нього, ані димові шашки, кинуті в сесійному залі. З бійкою, розбитими головами і носами, розірваними сорочками і піджаками Рада вичавила із себе двісті тридцять шість голосів за ратифікацію Харківських угод. Екс-голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко вважає, що саме з Харківських угод і розпочалася анексія Криму.
Анексія Криму, і це, по суті, окупація Криму, почалася з того, що Янукович тоді ратифікував Харківські угоди і дозволив заведення і спецслужб Росії, яких я вигнав, я вже про це вам казав ще в дві тисячі дев'ятому році. А головне, двадцять чотири тисячі російських військових разом з ратифікацією, продовженням перебування Росії, Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто військовий флот, ще десятки тисяч російських військовослужбовців, російські спецслужби, але що нам ще ускладнювало і ускладнює до цього часу картину, так це партія регіонів комуністи в парламенті і уряду Криму, колаборанти ще навіть до самої окупації, які не просто сприяли, а здійснили все можливе для того, щоб якраз окупація відбулася. І вони до цього часу є головними винуватцями. Саме вони і здали Крим, і далі продовжують як колаборанти працювати в окуп-, в окупаційній владі, на окупаційну владу і так далі.